Добрий день, шановне товариство! одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Приступили до обрізки винограду. Виноградник підготовлений, стрічки підв'язані, забрані, хомутики чи гачечки відщеплені. Не весь виноградник, але в мене є помічники, <laughs> які мені в цьому допомагають. <coughs> Ось так ми і працюємо. А це результат нашої обрізки. Вже ми почали. Лишаємо трошки на зиму з запасом. От стараємося так, щоб перекрила лоза всю площину плодоношення куща, бо тут досить таки багато місця, чотири метри на кожен кущ. Йому хватає поживних речовин, двохплощинна шпалера. Все дуже гарно. По весні будемо бачити, щось видалимо, а щось залишимо. Так що працюємо. Наснаги всім до роботи, міцного здоров'я, будьте здорові!